Надихаємося прикладом істинних патріотів, героїв визвольних змагань нашого народу минулого століття. Наслідуємо тих, що зумів благодаті Святого Духа та сильною любов'ю до своєї батьківщини свого народу протистояти нацистським комуністичним ідеологіям. Саме вони є справжніми переможцями, переможцями насиллям, ненавистю, гріхом і смертю. Нехай їхній приклад навчить нас сьогодні любити Бога і ближнього та веде до перемоги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа не перебуває з усіма вами. Наш патріарх Святослав. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій рабів Божих, воїнів наших, які віддали життя своє за батьківщину у Другій світовій війні, в сьогоднішній війні, за всіх безвинно убієнних, закатованих, голодом замор, по Сибірах замучених, і тут покойні поховані, що простилися всякому гріху, вольному й невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, у мирі Христа, безсмертного Царя Бога нашого просім. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
І причасті всякої славі Іван Славу, Божий, Бог простить буде матку, збережи тут гріха, правду слава істина, бо ти є воскресення, життя упокій спочилих рабів твоїх, які в другій світовій війні життя віддали безвинно убієнних, і в сьогоднішній війні полягли, і безвинно убієнних в Криму, на Донбасі, і всіх голодом заморених, по Сибірах заходив, і тут Биківні похоронених. Христе Боже, ми тобі славу здаємо, виночальним Отцем, Пресвятим, благим житворним Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість, світися,
Світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина
Христос, що воскрес із мертвих смертю, смерть подолав ти, що гроба життя дарував молитва Христа, Христа, слава апостолів, всі святи, душі спочили рабів Божих, які ми поминаємо, тут Биківні похоронилися, і наших рідних і близьких, веселя праведних, веселя на лоні Аврааму, покой тут праведних, хай нас спасе і помилує, яко благ і чоловіколюбець.
Блаженні ж успення вічні, що ті рабам Божих, ми поминаємо, покійників похоронених і всіх, які віддали життя своє з любові до батьківщини своєї друзі та війні, в сьогоднішній війні, героїв труд, голодом за Сибір, за кордоном покійників сотворив вічні і благу пам'ять. Нам дарував життя вічне. Візьмемо, чи ми сядемо, затінку десь сядемо, та як ви скажете, так. Але послухаємо пані Любу і так, прошу, скажіть нам всім.
Сядемо, накричимо.
Акасі.